Я не здаюсь, борюсь до кінця. Світло у темряві моя доля. Raid Shadow Legends.
Привіт, друже, на зв'язку містер Viper, і це новий відосик по Raid Shadow Legends. Розробники поділилися зі мною закритим відосиком про похмурий ліс. Так що ми зараз разом його подивимось, і відповідно я буду коментувати те, що буде відбуватися на екрані. Швидше за все, даний відосик уже вийшов на офіційному YouTube каналі, так що посилання на оригінал цього відео я залишу в описі під цим відео. А ти підпишись, щоб не пропускати все саме цікавеньке по Raid Shadow Legends. Отже, погнали дивитися.
Hello, everyone. The holiday season is upon us, and we want to give you a glimpse at one massive present we've got prepared for you. So in this update preview, let's take a sneak peek at one of the most ambitious features Raid has ever seen.
Так, показують нам бекграунд, як буде виглядати ось ці стежини в похмурому лісі.
Welcome to the Grim Forest. Consider this a whistle-stop tour to whet your appetite.
Так, щоб розблокувати, якщо я не помиляюсь, п'ятдесят п'ятий рівень потрібно, щоб розблокувати доступ до похмурого лісу.
We'll cover all the precise mechanics
І знову ж таки він буде знаходитись збоку аж за облогою. Ось так ось, буде окремою вкладочкою.
details in a future feature guide.
Так, п'ятдесят п'ятий рівень.
If you've braved the blood-soaked streets of the cursed city, you'll feel right at home in the Grim Forest. It's a huge new map filled
Так, тут нам показують карту, де ми будемо з чогось починати. Це важкий режим, і виглядає він подібно на, відповідно, місто. Збоку ми бачимо ось тут е, ранги, так, рейтинг, рейтинг, квести. Далі я ось так зараз. Е, це якась купівля чогось і наші команди. Погнали дивитись далі.
with dangers and treasure alike.
І знову ж таки, дуже туман війни ось цей все закриває. Ми не бачимо, що знаходиться ось тут, що знаходиться ось тут. Ми можемо лише, якщо ми перейшли до наступного кроку, то відповідно він нам трішки більше буде відкривати.
But this is more than just Cursed City two point oh.
Прикольно, прикольно зроблено.
We've really raised the bar with the Grim Forest. It is a haunted place blanketed in an eerie, unnatural fog. Not only will your line of sight be limited as you traverse this shadowy wilderness, but each monthly rotation
Так, місячна ротація, окей.
will see the very paths and stages
Буде один місяць, протягом одного місяця, далі все скидається, нова карта, нові е, нагороди, швидше за все, не знаю, скільки буде, поки що невідомо, скільки буде е, всіх ротацій.
you previously walked shift and change. Moreover,
Ось тут нам показують звичайний, звичайну карту, нормал бачимо, і відповідно ми бачимо наступне. Ми бачимо, що у нас вверху є три якихось корони, є два типи е, медальок, жетончиків, не знаю, два типи валюти, і відповідно ми ось тут бачимо енергію, ось цю похмуру енергію, якось так вона буде називатися. Е, відповідно, буде всього тридцять енергії, і за кожен крок, за кожну кімнатку поки що невідомо, скільки ми будемо використовувати енергію, чи буде там по од-, по одному, чи буде по е, більшій кількості енергії за одне пересування від однієї точки до іншої. Ось так ось.
Maps for normal and hard difficulties
Так. Normal і Hard нам показують, що вони будуть відрізнятися, але шляхи, ну, шляхи такі ж самі, тільки будуть інакші. Ось тут ми бачимо в нормалі бос, а тут просто, ось тут, ось тут просто пиво намальовано.
will differ, making each foray into the Grim Forest a new experience.
Окей, йдемо далі.
You'll always begin your journey at the old camp, the safest part of the map.
Так, тут нам показують е, саму карту, наскільки вона буде велика, а вона буде велика.
From there, there are five more regions to explore, though the difficulty of stages in those regions can be mixed. Within those regions hide countless secrets and multiple bosses to battle, including seven
Так, це бекграунд основного, одного з основних босів. Сім нових всього буде босів. Ми знаємо навички двох босів. Буде всього сім, так що п'ять босів ще попереду нас чекають.
powerful foes unique to the Grim Forest. You can only take so many actions per day, but there will be plenty of time to explore the map.
Знищена енергія.
Not only do you need to be selective about the path you take,
Так, бачимо мінус один енергії, щоб перейти, відповідно, звідси сюди, чи звідси сюди.
but also the champions you choose to accompany you on this journey. When you first enter the Grim
Е, перед тим, як відправитись у мандрівку, нам потрібно скласти команди. Ось тут ви, ви бачите, що потрібно скласти всього двадцять команд. За мною ви не бачите, ось тут двадцять кома-, двадцять героїв, двадцять героїв потрібно десять сюди і десять сюди, відповідно, героїв. Але це для звичайного режиму. Погнали далі.
Forest for a particular rotation, you'll need to pick your squad of champions. Your squad is comprised of two team decks, with normal mode seeing you pick ten champions per deck, and hard mode requiring
Угу. Тут сорок. Тут двадцять, дві команди по двадцять героїв. Як ми бачимо, герої мають бути різні, як в одній команді, так і в іншій.
twenty per deck. Whenever you enter a stage, the game will randomly select champions from both your
Так, що ми тут бачимо? Що тут рандомно, от це хардовий режим, рандомно блокуються певні якісь герої із доступних.
decks, and you must pick which
Із доступних, бачите, ось тут заблокувалося з боку половина героїв майже. Із доступних героїв ми можемо самі збирати команду, щоб пройти певний рівень.
ones you bring into battle.
І також ми бачимо ось тут е, обновлення, можливо, ось цей токен, якщо ми будемо використовувати, можливо, у нас обновляться і інакші герої будуть доступні.
You can redraw this champion selection up to four times a day, and you'll gain some abilities as you explore that give you more precise control over your team composition.
Угу. Ой, дивіться, а тут блискав, блискавки.
But at some point, you'll need to play the champions your Dealt.
Прикольно.
As you explore the Grim Forest, you'll discover chests that contain all manner of
Так, ми бачимо, що тут просто з скрині випадає срібло. Це частинки для крафту реліквій і, відповідно, два типи валют, які будуть у нас ось тут ось зверху. І плюс е, ікс пі-шка, це, відповідно, для прокачки левела е, наших команд.
rewards. But in the gloom, not all is as it seems. Some of these chests would prefer to dine out on you.
Так, мімік, ми вже міміка бачили.
If you fall foul on one of these mimics, hit it with everything you've got.
Навички, точніше, бачили, якщо не бачили, є на каналі. Ось так вони будуть виглядати.
Who knows what treasures it will
І знову ж таки за нього ось тут нагороди ось такі, але я не побачив, який це звичайний чи е, це нормал.
cough up. It's not just
Це нормал був режим.
mimics. There's a particularly slippery customer that you'll encounter as you explore the Grim Forest, named Phrygius the Trove Master.
І буде ще у нас один мужчинчик, який буде дуже любити ухилятися від е, наших атак.
This greedy thief delights in ambushing adventurers and robbing them blind. So why not give him a taste of his own medicine? If you encounter Phrygius on your travels, you'll
Так. Що ми тут бачимо? Ми бачимо подібну механіку, як у Химери, так, е, як і у інших босів. Всього буде тридцять ходів, щоб вбити його.
have a limited number of turns to pile on the pain before he runs away like the coward he is. The more damage you deal, the more Grim coins and Grim gold
Не, не вбити його, ми його вбити не можемо, ми йому завдаємо. Чим більше ми йому завдаємо шкоди, тим, відповідно, цінніші нагороди. Ну, вибиваємо бабки, бабки вибиваємо з нього. І бачимо, що ми тут просто отримаємо два типи ось цих, ось цієї валюти, плюс ікс пі-шку, плюс досвід.
You can use these ill-gotten gains to buy curio, Grim
Так, знову ж таки, вони показують, що ми можемо йти і купувати щось за ось цю валюту.
Forest specific gear from the vendor,
Так, ми зразу ж таки бачимо, що є два типи валют, кругла і квадратна. За круглі ми ось тут якісь тотемчики можемо купувати, за квадратні скрині. Угу.
alongside chests containing the shiny new Mercurial gear
Е, окей, ми тут, якщо купуємо цю скриню, то відповідно нам буде новий сет.
set, as well as other special items. Along with Mimics and Phrygius,
Новий сет падати.
you can encounter four other roaming bosses
Ще буде чотири нових боси. Поки що показують тільки їхні аватарки.
along the Grim Forest winding roads, but these are small fry compared to the menace that lurks at this land's heart.
І показують нам фінального боса, де ми знизу бачимо, що нам потрібно зібрати ось ці три ітема.
Meet Leshen, the Entangled
Ну, так само, як ключики на Аміуса, і відповідно тоді він відкриється.
One. This terrifying creature is the embodiment of the Grimland's malice and acts as its wandering warden.
Зараз покажуть, швидше за все покажуть, який він.
Cutting this lumbering tree down to size is the ultimate goal of the Grim Forest game mode. To face it in battle, you'll need to have collected Three Grim Crowns from specific battles against powered-up mythical champions hidden around the map.
Так, так, три корони зібрати. Угу. Тут ми бачимо, що падають, також будуть падати, також будуть падати новий сет і, відповідно, корони з якихось сильних босів, сильних кімнат.
However,
Давайте ось так. Що ми бачимо, швидше за все, що нам тут показують хардовий режим, того що тут трьохсоті рівні босів, трьохсоті рівні, плюс основний бос і ще чотири боса його охоронці. Ось так ось.
Leshen won't come to this battle without backup. Remember those four roaming bosses I briefly mentioned?
Е, зразу ж таки, ось тут ми бачимо два нові дебафи. Один із них є захищений. Поки що невідомо, що вони будуть робити.
When your champions come knocking, Leshen will summon these four to fight alongside him in the final battle.
Дуже багато регенок накидає.
They are Maximos, the Weeping Blade, Ishith, the Crimson Siren, Torres, the Bestial Flame, and Drognell, the Eternal Gatherer.
Максимос.
If you want to fight five bosses at once, I certainly won't stop you. But it's generally a good idea to
Не показали, якою командою самі розробники пройшли цих босів, але ми бачимо, що ці боси, відповідно, будуть соло також стояти, і ми спочатку будемо тренуватися на них в соло, їх проходити, а потім, відповідно, в кінці, коли ми вже будемо підготовлені, ми вже будемо з основним босом, де ось ці маленькі босики будуть його охороняти.
take out Leshen's posse of minions before going after the big bad tree. As you continue your fight through the Grim Forest, you'll level up your squad progress. Each
Ой, прикольно, ой, прикольно намалювали. В анімацію вони можуть. Рівень, рівень нашого, нашої команди піднімається, і нам ще будуть доступні наступні нагороди.
level will unlock a new trinket card, a passive stat boost that will empower your entire
Не нагороди, тут можна сказати по типу великої зали, але тимчасової великої зали. Так? Будуть карти, які будуть відкривати нам певні посилення для всіх наших героїв, але тільки в похмурому лісі.
squad in this game mode. You can also upgrade your curios to gain additional abilities for champions in this game mode.
Також будуть нам доступні якісь ось такі тотемчики по типу, давайте їх назвемо поки що реліквії для всього складу, для всієї нашої команди, і вони будуть давати певні бонуси.
A fully upgraded set of these powerful trinkets to take Leshen down.
Ми пам'ятаємо, що ми їх зможемо купувати, відповідно, у торговця.
You can view all your progress via your squad profile, but keep in mind,
Е, можемо шість, шість тотемчиків ось цих реліквій виставляти, і тут за допомогою карт посилювати також параметри наш, наших героїв.
your squad progress level and curios will reset with each Grim Forest rotation.
Різні карти будуть і, відповідно, різної рідкості.
Each new rotation means a new map layout to explore,
Швидше за все, що вони будуть відкриватися або за рівень, або, відповідно, коли ми переходимо до наступного рівня, то буде там серед нагород та карта.
new strategies to employ, and more goodies to find. Finally, let's talk rewards.
Нагороди. Угу.
Alongside mode-specific resources,
Так, що це є? Це є важкий режим, будуть зараз забирати, м- забирати скриню.
you can unearth chests that contain all manner of goodies.
Including champion fragments and souls
І що ми бачимо? десять частинок нового героя. Е, будуть також даватися нам камінчики в реліки, буде багацько, відповідно, біжутерії.
to summon and awaken
І це, друзі, міфічний герой. І це міфічний герой. Міфік буде за проходження похмурого лісу.
Anaxia, the Reborn.
Так, Анаксія, показують міфіка.
Brand new mythical champion only available via Anaxia, the Reborn.
Е, в першій формі це герой захисту.
A brand new mythical champion only available via the Grim Forest.
В другій це герой здоров'я.
On top of that, you can
Сестра Лазаріуса? Чатик, напишіть, напишіть в коментарях. Плюс, відповідно, нам показують, що ми зможемо тут крафтити нові реліки.
earn cursed remnants, relic crafting materials for a new relic room, and gear from the previously mentioned Mercurial set.
Це ми вже бачили, робив відосик, огляд цих реліків, і буде новий сет.
This new set excels at protecting valuable champions with its bonuses to H P, resistance, and speed, as well as stacks of a brand new buff called Total Guard. Each Total Guard stack prevents an instance of any damage or negative effects.
Так, ми це бачили. Угу.
That's pretty strong, right? Just be instance of
Ось тут ми можемо побачити, як буде працювати цей новий сет. Так, на Ліліту ось тут є три стаки.
any damage
Її буде зараз бити машалет. Бачимо, що на ній немає ніякого щита.
or negative
І двадцять дві, майже двадцять три тисячі пішло просто в нікуди шкоди, і знявся один стак. Тобто він нічого не наніс.
effects. That's pretty strong, right? Just be mindful that bosses
Знову ж таки, тут нам показують одного з босів, він також б'є і нічого не наносить, але накладає на себе велетенський щит.
can strike through Total Guard, so don't rely on it
Плюс випалювання здоров'я, плюс блок активних навиків.
as your trump card.
Плюс на себе щит захищений і контратаку вміє накладати. У-у-у.
Like with Doom Tower and Cursed City, you can also secure bragging rights by scoring high on the Grim Forest rankings.
Ну, тут нам розказують, що можна похизуватися, хто пройшов далі.
If decking your account out with a sweet new look is more your thing, you can earn yourself a shiny new avatar frame as well.
Буде рамка аватара.
So that's your whistle-stop tour through the Grim Forest and the numerous perils that lie within. Keep your eyes peeled for a more comprehensive feature guide coming soon, along with videos from our expert content creators who will guide
Друзі, знаєте, що хочу вам сказати? Тут уже, тут уже кінець. Е, я хочу повернутися, повернутися до наших карт. Ось сюди, ось сюди. Поки що невідомо, як ми будемо отримувати карти. Швидше за все, що за проходження якихось поверхів, і вони будуть досить непогано бустити стати нашим героям. Також ми вже побачили, що ми зможемо ставити ось сюди реліквії, які будуть посилювати всіх наших героїв, або посилювати наших героїв, або, відповідно, ослабляти наших противників.
your entire squad in this game.
Також ще є ось тут якісь алтарі, що вони будуть давати, тут не показали, і поки що невідомо, але знову ж таки ми бачимо, що тут один з одного, а тут п'ять з п'яти. Будуть також певні якісь рівні прокачки цих алтарів. Поки що не знаємо, що вони будуть давати, тут не розповіли. Але, друзі, це буде уже більше такий, знаєте, контент, не так, як в місті, що ти пішов, одягнув героїв і просто проходиш з певного пулу, а ти сам обираєш дві команди, потім випадково тобі дропаються, когось блокують, когось залишають. З половини героїв, відповідно, ти збираєш свою команду. Також ти ось цим всім можеш посилювати всі своїх героїв і йти боротися з досить непростими героями. Накрутили так накрутили. Вже цікаво подивитися, які навички будуть у міфічної героїні за проходження хардового режиму. Так що підпишись, постав вподобаєчку і зустрінемось в наступному відосі.
Але без лута то просто рутина.